Христос Воскрес! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Йоанна. Це є перша глава з 1 по 17 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку. Ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей, і світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. То було справжнє світло, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дано змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крови, ні з тілесного бажання, ні з волі людської, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене». З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа. Слава тобі, Господи, слава тобі! Євангеліє від Івана – це одна з найглибших текстів у Святому Писанні, з досить таким сильним, певним єврейським фоном, насиченим певним символізмом і богослов'ям. Давайте розглянемо цей уривок з поясненнями, певними коментарями та певними паралелями і символами, щоб краще зрозуміти і відповісти на нього словами, ділами своєї віри. Отже, якщо ми пояснення глянемо стосовно цього Євангелія, то з самого початку звучить: «Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово». Слово з грецької мови як логос. Тут мається на увазі Ісус Христос до свого втілення.
У єврейській традиції слово «давар» – це не просто звук, а сила, що творить. У книзі «Буття» Бог говорить, і світ постає. Якщо ми глянемо Мідраш, Таргум, вживається термін «мемра». Це таке арамійське таким значеннях слово для позначення певної Божої присутності і дії у цьому світі, інколи як імена чи означення самого Бога. Тому слово уособлення є як також в єврейському розумінні як Тори, тобто Божої мудрості, хохма. Зв'язок з такими певними притчами, де мудрість говорить: «Господь створив мене початком путів своїх». Це є мислення досить глибоко як слово самого Творця. Це первісна сутність і реальність. Воно було споконвіку в Бога. Це підтверджує попереднє існування цього слова. Не сотворене, а вічне, суще, що перебуває з Богом, тобто має відносини з Ним. І ці відносини є досить глибокі, онтологічні. Усе через нього повстало, і нічого не повстало, не повстало без нього. Це є таке певне відлуння від книги «Буття» першої. Все сотворено через Слово. Тобто Бог говорить через певних таких висловів асара, маам, рам. Кожне слово має певну творчу силу. Все, що говорить Господь, воно набирає певну форму, дійсність і стає живим, дієвим. У ньому було життя, і життя було словом людей. Світло. Ор. Це перше творіння Бога в книзі «Буття», 1 глава, 3 стих. Так само в євреїв, в Кабалі, перше, що виходить із божественної сутності, це є світло. Життя, хаїм. Тобто це є певний божественний дар, який у Талмуді пов'язується з Торою. Той, хто має Тору, той має життя. І цим є це слово, яке має в собі життя. І цим життям може поділитися. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула.
У протиставленні темряві, тобто хаосу, гріху, є світло. І це світло є істина, це є сам Месія. Якщо ми подивимося в єврейській апокаліптичній літературі, то є певна така концепція боротьба між світлом і темрявою. Наприклад, у кумранських текстах сини світла і сини темряви. І хто приймає це слово, він стає сином світла. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я якому було Іван. Іван, тобто з єврейського розуміння як Йоханан, це є Господь є милосердний, милостивий. В цій традиції це ім'я містить у собі цілу сутність людини. Тобто ім'я Йоанн говорить про його певну місію, що він має сповіщати Божу милість через прихід Месія, яким є Словом Христос. Він прийшов на світло, щоб засвітити про світло. Йоанн Хреститель, він є як пророк, який свідчить про Месію, але не є сам Месією. Тобто він є свідок єврейською ет, той, що повинен бути надійним, чистим, і він втілює цю всю сутність в Івані Хрестителі. Світло правдиве, що просвічує кожну людину, що приходило у світ. Тільки Бог є цим справжнім світлом, Ор-Емет. Іоанн показує на Месію як на джерело цього світла. У світі був, і світ через нього повстав, та свої його не прийняли. Ісус прийшов до євреїв, до своїх, але їхні очікування Месії були зовсім інші, тому не пізнали Його. У пророків, наприклад, в Ісаї Бог скаржиться: «Син поважає батька, а Ізраїль мене не знає». А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми. Бути сином Божим в юдаїзмі – це мати особливі стосунки з Богом. В Торі Ізраїль завжди є як первістком Божим. Це книга Виходів, 4 глава, 22 стих. Іоанн показує, що тепер не тільки євреї, але всі, хто увірує і приймає Ісуса Христа, стають Божими дітьми через віру в Месію.
І Слово стало тілом і оселилося між нами. Це є досить велика, глибока така символіка, яку наводить Іван Богослов. Тобто оселився між нами, воплотився. Буквально воно перегукується з грецьким словом ескінацис. Тобто це є як нагадка про скинію. Тобто постало немовби як намет, така певна ілюзія цієї скинії, яку так євреї колись плекали мішкан, де перебувала Божа слава в пустелі. Тепер Христос є цією новою скинією, новим храмом Божої присутності серед нас, людей. І каже Писання, свідчення Яна про того, хто був перед ним. Закон через Мойсея, благодать і правда через Ісуса. Мойсей дав закон, тобто Тора. Це найбільший дар для Ізраїлів. Але Іоанн каже, що Ісус приносить повноту не лише закону, але й благодаті, хен, і істину, емет. І обидва ці поняття асоціюються в іудаїзмі як з Божою присутністю і милосердям. І все це здійснюється в Ісусі Христі. І кожен, хто приймає цю благодать істину, які є атрибутами самого Бога, це є книга Виходів, 34 глава, 40 стих, він її приймає і стає частиною цієї благодаті. І він включає себе, приймаючи Христа, у цю місію, яку виповнює Ісус Христос – спасіння. Тому віра в Ісуса Христа – це є завжди шлях до Отця, і це є шлях до спасіння. Це є шлях істини, який освітлений діяльністю, любов'ю Божою та Ісуса Христа. І це є досить важливе значення і розуміння, що Ісус Христос, який воскрес, є завжди присутній. Свого часу, а точніше кажучи, минулого року в Сполучених Штатах Америки один з малечі вирішив написати лист Воскреслому Ісусові Христові. Адже Він воскрес, Він живий. І малеча написала ціле послання до Ісуса Христа. Гарненько запакувала його в конверт і підписала Воскреслому Христові. І цей конверт кинула на пошті.
Через деякий час цей лист знову повернувся. Служба наклеїла на конверті зовж ту наліпку з роз'ясненням, що було адресовано Ісусові Христові. Повернути до адресата. Ісус Христос переїхав, нової адреси не лишив. Доставити лист є неможливо. Коли цей лист знов попав до малечі, малий посміхнувся і весело загукав. Звісно, вони його не можуть знайти, адже він воскрес, він усюди є присутній. Пам'ятаймо про це. Христос воскрес!